Не секрет, що політичні процеси, от нинішня політична осінь, вона показує, що вони йдуть. І от про запити, так? Є зараз запит на проведення виборів? І у кого?
От дивіться, ті опитування, які є в відкритому доступі, і не тільки в відкритому доступі, ми ж розуміємо, що частина опитувань проводяться на замовлення певних там чи політичних сил, чи якихось окремих навіть політиків, і ну, коли там маєш можливість з ними ознайомитися, повірте, картинка там дуже подібна. Ті, які публічні, ті, які закриті, вони мають різницю, ну, в межах, можливо, трошки більше статистичної похибки. І там є, по-перше, дуже великий запит, він присутній, на зміну взагалі так званої політичної еліти в Україні. Оцей запит на нові обличчя, я, знаєте, це трошки виглядає якось так, ну, знаєте, фантасмагорично навіть, але він зберігся. І він не став меншим навіть після 2019 року. Тобто значна частина громадян каже про те, що нам треба суттєво оновити взагалі от тих людей, які на сьогоднішній день приймають рішення щодо майбутнього країни. Звичайно, там підходи змінилися, вони не такі, як в 2019 році, там набагато більше запит на військових, він об'єктивний є, на волонтерів, на людей з досвідом, тобто людей, які з одного боку не мали якогось такого, знаєте, дуже серйозного відношення до політики, але при цьому вони дуже, ну, мають дуже гарну історію попередню, здобутків, досвід там і так далі. І цей запит нікуди не подівся. Тому вибори об'єктивно Україні ну, потрібні з огляду там на побажання громадян. Вони говорять і як про вибори в першу чергу парламента, потім про президента. Ну, тут з президентськими виборами ситуація простіша в тому сенсі, що коли ми дивимося на соціологію, там є однозначний просто лідер, і багато людей, мабуть, для себе вже якби визначили, може внутрішньо, що якщо там Зеленський буде балотуватися, то він якби безальтернативно там переможе. Тому вони про президентські вибори говорять менше. А от про парламентські говорять в першу чергу. Про місцеві вибори не так часто згадують, оскільки діяльність якраз місцевої влади багатьох, ну я не скажу, що задовольняє, але принаймні не так сильно дратує, як діяльність Верховної Ради. Тому в цьому контексті запит він є. Але от далі, коли задають питання щодо модальності або щодо механізмів проведення цих виборів, ну я не бачив жодних опитувань, де люди би казали, що вибори можна проводити під час війни. Всі говорять про те, що вибори повинні відбутися, коли буде завершена війна, і коли всі, хто має таке право, зможуть взяти участь в цих виборах.
До розряду конспірології зараз відноситься те, що західні партнери на нас тиснуть в плані проведення виборів. Цю тезу досить часто можна почути, погодьтеся, і в різних публікаціях з посиланням на неназвані джерела, про що ми часто говоримо, так, мета ж якась є у цих публікацій. Ну і так само в експертних колах говорять там із посиланням на якісь свої інсайди про те, що все ж таки цей тиск є. От ви це бачите? Чи це теж таке певне ІПСО, яке зараз запускається для того, щоб...
Ні, дивіться, ні, це не конспірологія. Є, ну, по-перше, є офіційні заяви людей, які, ну, є політиками або займають певні посади. Ну, вже всім відомий американський сенатор, там Ліндсі Грем, да, або, наприклад, Кокс, який представляє взагалі ПАРЄ і каже про те, що ви повинні провести вибори. І <laughs> далі каже,
Але його заява, пане Ігоре, от я просто хочу нагадати, його заява достатньо дивно звучала, тому що він сказав, що ми можемо закрити очі на результати, головне проведіть.
да, він сказав, я ж хотів додати. Дивіться, да, я ж хотів додати, що він просто так дивно сказав, нам не байдуже, як ви це зробите, але ви це зробите. Ну, от воно прозвучало дуже так дивно. І оце цитата. Тобто я спеціально цю цитату дивився, і от він прямо так сказав, нам немає, ну, байдуже, як ви це зробите, але ви повинні це зробити. Ну, тому що ви ж йдете в Європу, а в Європі вибори треба робити регулярно. І зрозуміло, що в експертному співтоваристві це достатньо активно західному обговорюють про можливості цих виборів і так далі. Тут же ж головне, чому з'являються такі розмови. І я думаю, що тут є дві причини. Перша причина, вона, ну, така, знаєте, загально, я б назвав її загальнодемократична. Для багатьох дійсно на Заході вибори є, ну, фактично ключовою ознакою демократії, і для того, щоб вважатися демократичною країною, треба проводити регулярні вибори. І от вони вважають, що якщо Україна проводила вибори з 2014 року, коли, ну, фактично була війна з Росією, просто фаза була інша, то це можна зробити і зараз. Тобто ці люди значною мірою просто не розуміють, що в нас реально відбувається, навіть вже на другому році війни. Але тут є момент такий, що насправді та вибори не є єдиною, ну, необхідною умовою демократії. І іноді проведення виборів наносить демократії от в таких умовах більшу шкоду, ніж, наприклад, їх непроведення. Це перший момент. А другий момент, ну це вже можна вважати чи не вважати конспірологією, але це насправді є версія або сценарій, який присутній на Заході, що частина політиків для себе починає розуміти на Заході, що Україна, наприклад, там в 24-му році не зможе повернути всі території станом на 91-й рік. І, відповідно, рано чи пізно, на їхню думку, як один з сценаріїв, повинні будуть початися якісь розмови щодо, ну, не стільки завершення війни, скільки, ну, фактично замороження цієї війни.
І для того, щоб ці перемовини ну, були сприйняті суспільством, ну, як легітимні, треба мати для цього владу, яка також є легітимною, причому яка має кредит легітимності на наступні 5 там, чи 4 роки, в нашому випадку 5 років. І відповідно треба спочатку провести вибори, а потім оця нова влада, маючи кредит, ну, який вона отримує на виборах на наступні роки, проведе ці перемовини, ну і буде прийнято якесь рішення, яке навряд чи сподобається більшості українців, але оскільки влада буде мати такі повноваження і буде при владі, ну, принаймні так виглядає там найближчі 5 років, буде це робити, буде це впроваджувати і буде вчитися з цим, скажімо, жити. Отакий сценарій існує. І цей сценарій насправді знаходиться на столах всіх наших партнерів. Це не означає, що цей сценарій є ключовим, оце дуже важливе уточнення, але він є. Я думаю, що про це прекрасно знають і в Офісі президента, і всі люди, які займаються перемовинами з нашими партнерами, знають, що такий сценарій, він розглядається. Просто він зараз не є пріоритетним. Зараз пріоритетним є сценарій максимальної допомоги Україні, нашого наступу, повернення територій і так далі. Але треба розуміти, що з часом імовірність реалізації інших сценаріїв, вона буде збільшуватися. І, відповідно, може збільшуватися тиск на Україну і на українську владу, що давайте проведіть вибори, отримайте кредит довіри, а потім будете підписувати щось таке, ну, що не дуже буде користуватися підтримкою громадян, але ви будете мати на це право, оскільки вас виберуть на виборах. Але, дивіться, ще є один нюанс. Сценарій та сценарій, але в жодному сценарії немає навіть приблизного опису, як взагалі це можна зробити в умовах широкомасштабної війни. Єдиний варіант, про який, до речі, той же Кок згадував, це електронні вибори, але мені здається, що це буде кінець демократії в Україні, і електронні вибори, ну, вони катастрофічні будуть з точки зору там результатів, з точки зору організації і з точки зору легітимності. Це дуже важливий момент.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Ігоре, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Завжди вас раді бачити на каналі «Сейчас».
Дякую.
Ігор Рейтерович був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримати це інтерв'ю своїм лайком, своїм коментарем. Ну і обов'язково поширте ці цікаві думки, має почути якомога більше людей.